Всім привітик, москалям папа, з вами Кішка. І сьогодні ми разом з моїми підписниками будемо втікати від злого барбера. Ну що ж, зараз я напишу, що є. В мене були проблеми з записом. І, ну, в мене доволі сьогодні багато вас є, вас прийшло багато, прийшов навіть смайлик, так що поїхали. Ходіть. Так, я надіюсь, ми вже тут. Ой, так. Ох. Ти не бачив, дивися, що зробив цей злий барбер з моїм волоссям. Crazy wants, я хочу зробити щось твоє волосся коротким. Блін, не розумію. Того не можу перекласти. <laughs> Поїхали. Все, поїхали. Ходіть. Так, спершу у нас сюди треба зайти. Оп. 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 Всі просто стрибають разом зі мною, поки що це obby ізічне. Я його можу пройти, а не як в минулому відео. Ага, тут тепер гребінці. Ой, ні-ні-ні, не треба мені гроші махати. <laughs> Так, де я є? Отут. Оп. Так, оп. Підписниці мене чекають. Не знаю, чи у нас є підписник, але <laughs> підписники мене чекають. Куди йти? Сюди, правда? Ага. Диви, oh my God, подивися, як довге. Хтось там довгий, коротше. Хтось там довгий. Щось довге. Я не поняла. Так, я не хочу. Пройди крозь щось там. Ага. Ага. Ага, то її довге волосся, я зрозуміла. От тепер вже я все зрозуміла. <clears throat> Ну, то щось. То що мені та англійська мова дуже такою заважає, я нічого не розумію. Але в неї справді довге волосся, і справді, ну, long hair. Саміна міна, е-е, вака вака, е-е, саміна міна, сама. Трошки музичної паузи. Oh my God. Подивися на все from. <laughs> На, може, це, знаєте, малювати волосся. Це ці спреї для малювання. Є. Тепер треба червоний пройти, тепер блакитний. Оп, є. Beauty, прекрасно. Моє волосся, що я маю зараз? Що таке done? Done. Куди йти сюди? Не йти сюди. Угу, ясно. Значить, ми йдемо сюди. Ага. Да, а де чек? Я не бачу чекпоінт. Я маю бейдж! Ура! Я маю бейдж! Сюди, на базу. Ага, воно нас суває, що ми вдарились в ножниці або щось по типу того. Ясненько. А, help, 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 help.
Все? То сюди треба йти, правда? <clears throat> Ви маєте Enter Manager Store Stage Room. Не знаю, що це таке. О, ого, яка крашиха, нереалка. <laughs> Прикол. Поїхали тоді, ну що сказати. Оп! По помадках будемо стрибати. Тут, напевно, салон краси з тим Евілом Барбаром. Так, проходимо тепер ножниці. Ай, блін, я поворухнулася. До речі, якщо ви хочете проходити з нами такі паркури різні, знімати відео зі мною, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, ось QR-код на нього, або є посилання <laughs> у описі відео. Щоб ви дивились на мене, яка я смішна, бо я не вмію проходити. <clears throat> Ну, поки що в мене виходить проходити, це дуже сильно класно. Цей обі виявився легшим, ніж минулий. Я не знаю, як його пройти, тому що я зараз можу скусити легко. Так, ні, отак, оп, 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 оп. Блін, мене це підписники чекають. Є, ми пройшли, вітайте. О, ці, то що на волосся намотують, коли хочуть закрутити. <laughs> Я не пам'ятаю, як вони називаються. Блін. Ну чого така лошара? У нас до 22 state. Зупинки, не знаю, як це назвати. <laughs> Блін, мене що так покращилася англійська мова? Я почала перекладати ці. <laughs> Хоча я не така дуже велика англічанка. Що це за невезуха? Поясніть, будь ласка. <laughs> Капець. Ми 5 хвилин проходимо 7 станцій. Станцій. Значить, нам ще треба приблизно 15 хвилин проходити тут все. Боже, за що то? Ура, я нарешті змогла. Блін, мені так сильно перед підписниками, вони це на easy проходять, а я лошара не можу ніяк пройти. О, блін. Ну ладно, я не хочу, не хочу, я нічого не буду купляти, я не буду нічого купляти, розумієте? Не хочу нічого купляти, не хочу свої робакси тратити, їх тримаю на конкурс. Ой, я проговорилася, нічого страшного. Ну так, буде конкурс на 15 тисяч підписників, тому добивайте. На 20 буде велетенський мегаколаб. Оп, о! О! О, Кейліс, привіт! Вау! Одне. Тільки він мене джур хер. Я не встигаю прочитати, воно дуже скоро зникає. Ага, я зрозуміла, тільки одне волосся буде правильним. Яке? Ні, оце, ага. Жовте, коричневе. От то волосся блонд. І оце. Я бачила, по ньому дівчинка проходила. <clears throat> Нас тут зустрічає коробка. Клас. Ага, угу. Клас. Тут є волосся. А я не можу взяти волосся. А, блін. А, до речі, напишіть в коментарях, чи ви проходили цей obby. Він, як я зрозуміла, появився недавно, бо він появився недавно в моїх рекомендаціях, значить, що <clears throat> він появився недавно, бо мої рекомендації не, мені в рекомендаціях не попадаються старі, ну, obby. Розумієте? <laughs> Так. Оп, сюди. От би, якби я пройшла цей obby, Росія згоріла. Шкода, так не є. <gasps> Вау, це ж ті манекени з волоссям. <gasps> Блін, я стрибаю по чиїхось головах. Оп-оп, no, все, no, мені не треба нічого, ніякий skip stage. Я хочу все пройти, не тратити ніякі робакси. Тим більше мої підписники мене чекають. Ну, я думаю, тут я довго буду сидіти. <clears throat> Як я зрозуміла. <laughs> Клас. Без того хей. Stage 11. Ще два рази так пройти, як зараз. Оп, так, оп, оп, оп. Вона не спіша. Блін, я попала на ножниці, ура! Вау! Це що таке? А, це є гігант манікен. Maybe we should. Чи потрібно вам. Не хочу, не можу перекласти. Ага, треба з нього складатися. Я, наскільки я зрозуміла, з нього треба, ну, з'їхати. Та, бачите, я зрозуміла. Воно зрадило мене. Я хочу поїхати. О, о, це по-нашому. О! <laughs> Клас. Я пельмень. <laughs> Так. Вау, мати рідна. Ах, how you did this guy. <laughs> Я не встигаю перекладати. Мене нема з собою перекладача. Quickly do through the exit. Все, тікаємо швидко, швидко тікаємо. Воно би було класно, коли він за нами біг. Але він за нами не буде бігти, бо це якось, ну. Але якби він за нами біг, щоб обрізати волосся, і нам обрізав волосся, і ми ходили без волосся, а потім нам ноги відрізав, знаєте? От така в мене ідея до автора цієї карти, так що якщо ти мене бачиш, бачиш це відео, то зроби так, бо ми будемо проходити обов'язково ще раз через роки, <laughs> через місяців так 5. Я думаю, що це буде дуже сильно класно. А, ми ж на 13-й stage. Це невезучий stage, і я бачу, що невезучий, тому що нам проходити довелося, знаєте, як в цьому 21-му році. Ці. А, ну тут не інакше, мені здається, цей. Ага.
Ах. Ми не можемо йти скрізь цю. Ага, бачите, скрізь. Бачите, я щось пам'ятаю з тої англійської трошки. Але ми можемо пройти через вікно. Все, що встигла перекласти. У, ми пройшли! Ура! А в мене є щось в інвентарі? Нема нічого, шкода. Блін, <laughs> я не встигла нажати на стрибок, на пробіл. Ага, поїхали. Оп, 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 ура! Йдемо далі, оп. Так, оп, оп. І чекпоінт. О, я не дострибнула, Кейліс також. Ми вже на 16. А, ну то ми, звісно, генії нереалки. <gasps> Ого! Ого! Оп! <laughs> Хто би сумнівався. Знаєте, це як натовп. Один вмирає, вже всі інші вмирають. Оп. Оп. Угу. Блін. Хочу якось то легше пройти, мені здається, що мене не вийде заскоро пройти. Бачить моє. Мій. Ой.
Будь ласка, підпишись на мій новий TikTok, я хочу там добити 100 підписників.
Оп. Блін, там треба, напевно, так близько підійти, щоб це пройти. О, як він зміг! От зараза. Прям тоді того. Ага. Зрозуміло, то проходити. Блін, тут так важко. А. Фух, я думала, я зачепила. Я вже замовчала, розумієте, як я злякалася. Так, по цьому треба стрибати. Бачите, треба стрибати по бритві. Хочете прикол? Розкажу вам цікавий факт про мою маму. Моя мама навчилася стригти мого брата і мого тата, хоча вона ніколи не була перукарем і не хотіла взагалі ним бути. <laughs> Розумієте? Так, ножі. Хочете. Ага. Ой, я хочу сісти. <gasps> Блін, я не можу сісти. Оп! Ага, це тут не. Ні, це якесь, знаєте, щось не то, мені здається. Це якесь не таке.
Як в цьому, в барберів. Бачите, це якесь, воно якесь не таке. Та чого ви назад стрибаєте? Та я ж дойду зараз. Мені просто треба трошки часу, бо я, ну, не профі в паркурах на ноутбуці. Так, і куди нам треба йти? Сюди? О, вау! Oh my God! Вау! Це дуже гарно виглядає. Ой, так, стрип, скок, стрип. Стрип, стрип, стрип. Так. Оп. А як я зачепила? Йопересете! Ого, чиїсь волосся висять. Так, оп. А де вона взяла такий фонарик? Я теж так хочу. Я теж хочу такий фонарик. О, нам ще дві state. Оп, так, так. Оп. Блін, а я зрозуміла, що робить Кейлін. Вона мені підсвічує дорогу, щоб я все бачила, бо я трошки, ну, <clears throat> така, знаєте, о 9 годині я вже можу бути сліпою. Quickly, ага, треба швидко все робити. І за нами буде бігти? Що? А що ми будемо робити? Нам просто треба бігти? І все? Чи з нами хтось біжить? Я не розумію. Ні, за нами біжить Вася. Вася 167. Вася рулить. О, ми всі пройшли! А, we have expansion the barber shop. <laughs> Ми маємо свій особистий барбершоп. І мені не насолоджуйтесь цим сюрпризом. Ясно. Ну, прикольно. Але ніколи не наступити. Так. Оп. Ой. Хі-хі, прикол. У! Шкода, що тут немає. О, там є ті стройки, що я хотіла. Ну та, знаєте, скіпну. А стоп, а куди нам потрібно йти, якщо це 95? Стоп. А куди нам потрібно піти, щоб було 100? <laughs> Я чесно не розумію. Ага, можливо, треба щось взяти звідси. Я хочу жовту. Во, жовту. Жовта, жовта, один. Угу. Во, я буду літати. Один. Забрали. Ну, а воно зникає. О, блін, ну це так естетично виглядає. Був би хтось, він би мене зняв.
Думаю, що так. <laughs> Прикольно. Знаєте. Угу. Може, когось взяти, хто тут буде бігати? Таке, знаєте, гарне закінчення. Угу. Отаке от. Так от ми відходимо. І отак от рухаємося. Угу. Хто там на цьому, знаєте, на цей. О, я хочу з гірки з'їхати. О, знаєте, хтось до мене. До мене. О, Кейліс до мене сідає. Опа, Кейліс застряла. Ой, мені треба її якось рятувати. О, все. Так, давайте ходіть всі до фотографії. Що тут є? Це якесь інакше обі. Давайте тоді станемо десь тут во. Отут во десь. <laughs> Щоб було все видно. Ой, ой. Ставайте до фото. Угу. Угу. Прикольно. Ходіть всі до фотографії. У нас. Ой, ой, хто там стрибає? Так, це сюди. Так, і всі йдуть сюди. О, вау! Вася рулить. Вася, вставай, Вася, вставай. Він помер. Вставайте. Біля просто Ксюша. Вставайте. В. Ну, байдуже, коротше, буде така у нас фотографія. О, ну, не заступайте. О, о. А, та вставайте. Щоб я вас могла заскрінити. <laughs> Клас. Так, мишку ми забираємо і. Оце скріншот. І що? Вася, Вася, давай, давай. Є. Раз скріншот, два скріншот. Дупу Васі за скріншотом. Все. Є. Це скріншот. Все. <clears throat> Ну що ж, друзі. <laughs> З вами була. Хто я? Хто я? З вами була ваша кохана кішка. <clears throat> І всім патріотичний па-па. Пам'ятайте, Україна виграє, москалі гімно.